Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу подивитись таку тему, що вам дано по праву народження, який у вас є якийсь такий свій особливий дар, ваша особливість, що нам вищі сили просто підкажуть, подивимося на цю тему, тому що по праву народження нам дано якась така наша особливість. Я хочу, щоб карти підсвітили, що це за особливість у вас. І тому прийшла така ідея саме такого відео. Який у вас є такий свій дар? Який є свій такий дар? Подивимося. Чим ви наділені, яким даром? Ви дуже швидко можете переключати свої емоції. Тобто, наприклад, коли вам здавалося, що вони вам, вас прям накрило емоціями, ви дуже чітко вмієте зупинити цей момент і а, поміняти абсолютно ракурс, бачення і так далі, і йти до своїх цілей. Тобто е, якась така прям впевненість в собі, але от через от таке, от такі от карти. Да? Тобто були емоції, вони мене захлиснули, але я дуже швидко вмію перефокусувати свою увагу. Це у вас така є особливість. Хочу подивитися, як архангели скажуть а, також на це запитання, що вони нам підсвітять, яка є така ваша особливість від вашого народження. Коли приходиться приймати е, такі важливі рішення, ви дуже вмієте проаналізувати свої дії а, і не відкладуєте на потім. А, дуже прекрасно. І а, коли закінчується якийсь великий етап е, в житті, ви переключаєтесь, Архангел Уріїл підказує нам, до речі, він відповідає за таланти, а, проявлення в світі, а, за заземлення тих цілей, про які ви от, є у вас мрії, ви це розумієте, що хочете втілити в життя, Архангел Уріїл дуже хорошо їх заземляє і дає матеріальне благо, коли у вас вийшло цей проект втілити в життя. Тому його можна, до речі, просити про це, бо зараз тема така пішла, тому вам скажу, його можна просити якраз заземлити, тобто дати на матеріальному світі, щоб, да, я відчув це в руках, <laughs> цей результат, е, якісь ваші ідеї, від самих найменших до самих великих, ті, які вам йдуть від душі. Уриїл це все а, нам а, прям заземляє і робить на матеріальний план, переносить. Тобто з верху, з вашої ідеї, з голови, а, з менталу він переносить на фізичний план. Можете його про це просити. У вас є блискучі ідеї, дійсно, які від яких ви можете шалено бути, ну, якби впевнено в впевнені в собі. Він вам показує, що ви впевнені часто дійсно в тому, що відбувається, чого ви хочете, чого ви прагнете. Тобто ваш дар дійсно, до речі, можете з архангелом Уріїлом, архангелом і спілкуватись, він вже вам підсвічує, що ви це вмієте. Ви вмієте втіли, втілювати в життя свої ідеї, не ведучись на емоції, ви, у вас лишніх емоцій нема, ви не то що стримана людина, а дійсно вмієте ставити цілі і до них йти. І якщо з'явився архангел Уріїл, то і саме він, до речі, допомагає в цьому. Я вам сказала, що ви можете ще його, да, з ним спілкуватись, і він буде вам це все підказувати. Як це зробити? Це відбувається, знаєте, як? Це відбувається дуже так, ніби коди якісь у вас входять, коли ви спілкуєтесь з архангелами. Тобто ви, ви попросили раз, попросили два, він не може не відповісти. І ви раз, і, наприклад, підете не лівою дорогою сьогодні, а правою дорогою, зустрінете якогось знайомого, він там щось вам розкаже і так далі. Це все відбувається, нам люди підсвічують. А це все нас ведуть вищі сили. От у вас є от такі таланти. Дійсно втілювати в життя, не зациклюватись над емоціями, і це у вас таке вроджене, і ведуть вас також вищі сили. Я хочу подивитися ще таке питання, яка є ваша самоцінність? Як вам зрозуміти дійсно, наскільки ви цінний сам для себе? Що таке самоцінність? Коли інші судження є для вас, вас вони не пробивають. Є ваша самоцінність при народженні вам дана. Я хочу подивитись, як вам сфокусувати увагу над цим, як карти скажуть, що вони вам, який просто метод покажіть, да, метод, щоб людина це глибше зрозуміла свою цю самоцінність, що вона в неї дійсно є. Підкажіть пораду. Пораду, як зрозуміти, що вона у вас є, да, на що звернути, сфокусувати свою увагу, на те, що ви дійсно подумаєте, скільки раз ви брали в руки, а, як це, поводі, ну, от, от, поводдя, да, оці, що ми, коли ведемо якийсь транспорт, ми беремо все в свої руки, у вас це дуже швидко, ефективно завжди получається, і у вас приходять нові ідеї. Тому, коли вони вам приходять, дуже хорошо думайте, того, що це вам от якраз архангели і підказують, що а, дій, дій просто. А, не бійся залишити старе, ви вмієте з самого маленького зробити завжди саме велике, у вас є цей, цей дар. Не бійтесь відмовитись від старого, ви цього не боїтесь, у вас це вже є. Ви дуже вмієте виростити щось нове там, де навіть нічого немає. Отакий у вас є, а, така ваша особливість. У вас, виходить, рост з самого маленького, і ви контролюєте ці всі ситуації. Дійсно, а, оця карта говорить, наприклад, що дуже прокачана луна, тобто інтуїція ваша, а це може показувати архангел Уріїл, Міхаїл, Вони якось дають вам цю інформацію, саме вони, щоб ви брали все в свої руки. Вона така дуже лунна карта, тобто інтуїтивно ви дуже відчуваєте, як правильно контролювати якісь процеси. Просто прекрасно. Я просто хотіла сфокусувати вашу увагу на тому, що вам дано по праву вашого народження. Отака була моя ідея цього відео. Я вам вдячна за увагу. Підписуйтесь на мій канал, далі буде.